Добре. У нас сьогодні буде заняття, яке називаю пропріоцептивним. Це те заняття, яке поглиблює і навчає відчувати своє тіло і ті процеси, які в ньому відбуваються. Ми будемо лежати всі п'ятнадцять хвилин, тож займіть комфортне положення. Я тільки пораджу, якщо лежите на спині, то трохи подовжити вдаль куприк, маківку і покласти руки ніби не в сторони, а ніби трошечки-трошечки вище. Перш за все, ми звернемо увагу на процес дихання, який, по-перше, відбувається без нашого зусилля. Це постійний вдох та видих без ніякого принудження. І ми звернемо увагу на те, де він народжується. Це певна, скажімо так, булька чи діафрагма, в зоні діафрагми, там, де закінчуються ребра. Просто зверніть увагу зараз прямо на те місце, і ми поробимо трохи дихання. Як постійне наповнення та зливання водички. І знаючи, що під час дихання відбувається заповнення внутрішнього простору між тазом та ключицями, між ребрами спереду та ззаду і з боків, ми почнемо роздувати цю бульку не зусиллям, а відчуттям поширення цього дихання трохи нижче до пупка, трохи вище до грудини, а також вперед, назад, вліво та вправо. Ніби повітряна кулька, яку ми надуваємо.
При цьому не обов'язково вдихати глибше. Завдяки фасціальній тканині, яка як три де павутиння оплітає все наше тіло і відгукується на будь-який рух, як звичайна павутина, спробуємо, не збільшуючи об'єму дихання, скажімо так, роздути бульку до тазу і верхньої частини ключиць. До залучення живота та грудини спереду, попереку і спини позаду.
І наших ребер і боків зліва та справа. На заповнення всього цього, скоріш за все, овалу нашого дихання. Ми ніде його не стримуємо, ніде не тримаємо. Тепер поглибимо відчуття на внутрішній простір плечей. Можна відчути цей простір як певну полость, площину, яка повністю зсередини заповнена павутинням, яке іррадіює від первинної бульки та між нашим е, живото-грудинним проміжком до плечей. Спробуйте не перейти виключно в плечі, а додавати, ніби розширювати цю, цей пульсар, цю сферу.
Додамо сюди куприк і простір кульшових суглобів. Адже під час дихання, по-перше, діафрагма має ніжку, яка йде до поперекових хребців, а звідти з'єднується з попереково-підвздошним м'язом і напряму впливає на кульшовий суглоб. Так само, роздуваючи діафрагму тазу, ми впливаємо на наші суглоби, на простір нашого тазу. І додаємо сюди простір шиї до основи черепа. Відпускаємо дихання, щоб воно доблукало до ліктьових суглобів через весь простір плеча. Плеча як ділянки між ліктем та лопаткою.
І до простору стегон та колін. А зверху до кінця простору голови, надуваючи, здуваючи все, що оплітає голову зсередини та ззовні. І ми долучаємо простір рук аж до кінчиків пальців. Ви можете вже відчувати, як під час видиху все надувається, а під час ну, вдиху все надувається, а під час видиху як все ніби стягується до центру цієї бульки. І запрошуємо увагу до кінчиків пальців ніг по всьому внутрішньому простору ноги.
І ще раз додаємо сюди простір голови і трохи над головою. І найближче декілька хвилин просто побудемо в цьому стані, подихаємо, нікуди не притискаючи, не притримуючи своє дихання. Може, воно буде більше йти в якусь певну зону, в певний простір, може рівномірно розповсюджуватися, може взагалі блукати. Відпустимо цей процес. Іноді тіло трохи краще знає, що йому потрібно, ніж наші знання про те, що йому потрібно.
І спробуйте останнє маленьке завдання – це наприкінці не стільки напружувати свою пропріоцептивну увагу, куди і як, де дихання, а просто побути з процесом наповнення та спустошення. Добре. Тепер ще раз підкрутіть свій куприк трохи вдаль. Ще раз подовжіть маківку вдаль. І роблячи глибокий-глибокий вдих на все своє тіло, просто зробіть невеличкі потягусі. Можна спровокувати позіхання ще декілька разів. І перед тим, як кудись вставати, можна трохи поворушити кінцівками і обов'язково спочатку загорнутися на будь-який бік. Я поздравляю. Ми сьогодні дізналися, що таке повне дихання. Спробуйте попрактикувати це впродовж дня, тижня, року, чи просто коли ви десь гуляєте, сидіте, чи працюєте, чи готуєте, чи читаєте. Дякую за увагу.